Малина по 10. Що робиться її? Нема кому вибирати. Верніше, є кому вибирати, але нема кому здавати. За такі гроші хай пташки їдять. Зажерлися вже взагалі на цей. Ось така ситуація у нас. Малини море. Самовисип пішов. Сортової, то ужас, там така здорова, велика. Це у нас полана. Як бачимо, скільки її є. Це взагалі. Сьогодні навіть говорили, що навіть по 10 можливо не буде. Ось такий рік у нас. Такий рік з малиною. Нікому вона не потрібна. Добре, що хоч помідори є. Зараз виберу. Помідори по 20 продаю. <laughs> Всім дякую. Підписуйтесь, слідкуйте.